Я щойно знайшов PDF-редактор, який працює офлайн прямо в браузері, без реєстрації, без водяних знаків і без страху за конфіденційність. Готові за 30 секунд прибрати зайві сторінки чи підписати договір? Ловіть лайфхак для всіх, хто щодня воює з важкими PDF-ками. PDF рве стандартні онлайн-сервіси, адже файл навіть не виходить із вашого ноуту. Уся магія на JavaScript просто в вікні браузера. Має повний інструментарій. Додаємо текст там, де автор забув пробіл, перетягуємо JPG чи PNG прямо на сторінку, підписуємо документ пальцем на тачпаді чи завантажуємо скан підпису, робимо PDF-форму інтерактивною, додаємо поля для вводу, мержимо 10 файлів в один, щоб бухгалтер не плакав, викидаємо зайві сторінки одним кліком і ставимо пароль, і спимо спокійно. Жодних інсталяцій і логінів. Відкрили вкладку, уже редагуєте. 100% приватність за замовчанням. Що трапилось на вашому комп'ютері, там і залишилося. Це особливо підійде для фрилансерів і стартаперів, щоб підписати NDA чи інвойс без Acrobat Pro. Для HR та рекрутерів швидко заховати чутливі дані під паролем перед відправкою. А також для студентів залити лекторський конспект картинками замість переписування. Щоб протестувати прямо зараз. Відкрий breezepdf.com, клікай Open PDF Editor та тягни будь-який файл. Чи готові ви попрощатися з тяжким десктоп-софтом, якщо все це вже працює в одній вкладці браузера? Напишіть у коментарях, який PDF головний біль Breeze вирішив у вас.